Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. Якою вона буває? Діти, світом править дружба, а дружити допомагає правильне виховання. Народна мудрість вчить: дерево міцне корінням, а людина друзями. Як ви розумієте ці слова? Так, діти, друг завжди вислухає, допоможе виконати роботу, скаже про те, чого ми самі за собою не помічаємо, поділиться своїм досвідом. Треба відповідально ставитись до дружби. Необхідно пам'ятати про своїх товаришів, іноді брати ініціативу в свої руки. Не треба чекати, поки приятель зателефонує першим. Зроби першим це сам. Запам'ятай, нічим не підтримана дружба живе рівно стільки, скільки кімнатна рослина без води. Щоб дружба міцніла, її необхідно підтримувати. Запроси першим свого приятеля до себе. Усміхнись, помахай рукою, привітай з днем народження, але не будь нав'язливим. Послухайте оповідання «Батькова наука». В одного чоловіка було троє синів. Помираючи, батько звелів синам принести віник і по черзі переламати його. Проте ніхто із синів не зміг виконати такого завдання. Тоді батько звелів розв'язати віник, взяти кожному синові по прутику і переламати. Сини без труднощів впорались із батьковим завданням. На це батько їм сказав: «Сини мої, ось так легко, як ви переламали прутики, можуть і вас збороти вороги, якщо ви будете поодинці, а разом вас не здолає ніяка сила». Чого навчав батько своїх синів? Як ви розумієте вираз «разом вас не здолає ніяка сила»? А зараз виконаємо вправу «Заверши розповідь». Я починаю, а ви продовжуєте. Я не знаю, чи є у мене друзі, чи це тільки приятелі. Я хотів би, щоб мій друг... Хочу бути для Сашка таким другом, який би...
Послухайте вірш «Секрет». Що робити, щоб удвічі торт здавався нам смачніший? Що зробити, щоб удвічі кожний день для нас побільшав? Щоб і в радості, і щастя нам було аж ніде діти. Тут ніякого секрету, треба з другом все ділити. Добери слова із протилежним значенням. Друг, ворог або недруг, дружити, сваритися, молодець. Кого можна назвати справжнім другом? Діти, в народі говорять, що друга легше знайти, ніж зберегти. Поміркуйте, чому так говорять? Чи можна вважати другом того, хто з тобою погоджується завжди? Підтримує тебе в пустощах, в хуліганстві? Що може зруйнувати дружбу? Чи може бути багато справжніх друзів? Чи завжди потрібно говорити один одному правду, якщо вона неприємна? Діти, а як ви розумієте такий вираз «друга пізнаєш в біді»? Сьогодні на занятті ви дізнались, що таке дружба і якою вона буває. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!